Зараз я покажу, <clears throat> як я роблю аплікацію, коли зробила вишивку. Це вже в мене зворотня сторона вишивки. Я кладу паутинку. Для цього виробу в мене буде біфлекс для аплікації. Можна використовувати фетр, але тут він товстуватий буде для цього виробу, тому я беру біфлекс. Кладемо біфлекс, це все пресуємо і потім покажу результат. Так, ось так виглядають аплікації. Після того, як все проклеїла, тепер треба вирізати. І далі можна буде продовжувати з ними працювати.
Ось так виглядає на сукні аплікація. І дивіться, коли тоненька аплікація в нас, тоненька вишивка, і нам потрібно зробити аплікацію.
То, як ви бачите, здалеку, якщо я відходжу, то взагалі не видно того, що я проклеювала. Видна тільки вишивка і все. Тобто ось так виглядає, ну ще не прошито воно виглядає криво, але якби все разом, потім ще додам стрази, камінці, і все буде потім гармонійно виглядати. Тобто, коли треба зробити, наприклад, ось такі тоненькі аплікації, то цей спосіб є дуже зручним, можете його використовувати.